Привіт всім! Вітаю вас на каналі Maria Plants. Сьогодні така у мене з'явилася красуня азалійка. Подивіться, яка прелість. Не буду її зараз пересаджувати, так як вона дуже сильно цвіте, не хочу їй робити якийсь стрес. Робимо їй фітільний полив, так як азалії дуже люблять вологий ґрунт і ненавидять пересушку ґрунту. Будемо робити їй фітільний полив. Що для цього нам потрібно? Так, я взяла судочок з-під салата. Любого купленого салата, пластмасовий. Емочка, не помагай. Так, нам потрібно судочок, отакий ніж канцелярський. Нам потрібна сама азалійка з горшечком. Так, відміряємо, скільки нам потрібно відрізати. Так, я поцарапаю, а потім відріжу. Тобто я отак його, щоб горшок міг зайти. Горшочок, щоб міг зайти. Добре, щоб міг зайти в ємність з водою. Так. Так. Так, поставлю ось телефон. Нема коли брати. Так, у нас тут є. Так, потихоньку, по лінії. Так. Трошки зійшла з лінії. Подивлюсь, чи видно мені. І розкрутилося, взяло. О, чорт. Нашого отвору. До пальців, звісно, не дуже хорошо його різати. Ай! Так, поріжемо. Тут щось я не зробила ніякого отвору.
Ну, крюки-крюки, як кажуть, ну, щось, коротше, получилось. Отак. Хай собі так стоїть. О. Так. Етап номер 2. Це, звісно, витру. Так, етап номер 2. Фітіль. Так, підкупила таких фітільків. Зараз ми один фітільок отсюди достанемо. Ось він. Намочимо. Так. Так. Хорошо. Супер. Так, запихуємо фітільок в самий низ з горщика. Так, беремо пінцет, зажимаємо тут, піднімаємо нашу азалійку і сунемо його трошечки, щоб заліз. Трошки корінців пошкодило. Нічого. Опа. Там, звісно, тугувато залізло, але тримається. Тепер, що ми робимо? Так, зараз я піду вимию. Так. Тепер заливаємо туди водички. Я приготувала такий горщик кашпо здоровезний. Зараз що ми зробимо? Ми його так от поставимо і запхаємо сюди у нашу воду фітіля. Так, трошечки сюди. Так. Такс. Єсть. Тепер беремо нашу азалійку і просто сюди отак вставляємо. Так, і у нас отакий получиться вид збоку. Ну, як заглянути, звісно, там все пустота, ну. Так, гарний вид у нас. Супер. Бачите? Треба ще її якось, звісно, був би в пригоді вужчий трошки. Воно якось кривенько стоїть, треба поправити, може.
Тепер так криво стоїть, тепер так криво стоїть якось. О. О, єсть. Тепер не криво. Так, засовуємо нашу азалію. Опача. Так, повертаємо гарно, щоб гарною стороною вона була. Так, єсть. Отакі справи. Тепер вона буде завжди зволожена і прекрасно квітнутиме. Дякую за увагу. Па-па!